Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. На Рівненщині запрацювала державна програма «Доступні ліки». В області вже двісті п'ятдесят аптек беруть в ній участь. Нагадаємо, в рамках програми хворі на бронхіальну астму, цукровий діабет та серцево-судинні захворювання зможуть отримувати необхідні ліки безкоштовно або з мінімальною доплатою. Більше про програму, процес отримання безкоштовних ліків та аптеки, які вже почали відпускати їх у Рівному, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Дочекайтесь. Сьогодні вночі після двох тижнів боротьби за життя зупинилося серце В'ячеслава Чайки. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав заступник голови Рівненської облради Олексій Бучинський. Нагадаємо, на початку квітня у Дубні сталася стрілянина, де В'ячеслав Чайка отримав вогнепальне поранення. Його дружина Віта Шаблій загинула на місці. Слідство підозрює сина Ігоря Чайку, який на той час був прокурором на Тернопільщині. Безробітним учасникам АТО та переселенцям допомагають у обласній службі зайнятості. Так, вже з початку року працевлаштовано майже півтори сотні демобілізованих. Професійне навчання пройшли близько двохсот сорока осіб. Профорієнтаційні послуги отримали півтори сотні безробітних. Також цьогоріч послугами служби зайнятості скористались майже сто переселенців. Допомогу по безробіттю отримали п'ятдесят шість осіб, тринадцять працевлаштовано. А ще переміщені особи пройшли професійне навчання і брали участь у громадських та інших роботах тимчасового характеру. Як заохочують резервістів до служби у лавах Зе Се У? Про зарплати, пільги, привілеї та саму службу сьогодні під час брифінгу розповіли представники керівного складу оперативного командування «Захід» та Рівненського обласного військового комісаріату. Більше дізнайтесь в наступних випусках новин. Львівське сміття хотіли підсунути дітям. Вчора, тринадцятого квітня, близько четвертої ранку працівники групи реагування патрульної поліції Гощанського відділення зупинили автомобіль із сміттям. Примітно, що вантажівку з відходами супроводжував легковик «Лексус», і правоохоронці затримали фуру під час спроби незаконно вивантажити сміття неподалік кар'єру поблизу дитячого табору. Нагадаємо, одинадцятого квітня майже у тому ж місці слідчо-оперативна група виявила в трьох місцях побутові відходи, привезені, ймовірно, з Львівщини.
Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті сфера т в крапка ком крапка ю а. Залишайтеся з нами і бадьорого вам дня!